Шановні телеглядачі, ми сьогодні попитаємося зробити телезвіт громадського формування «ЩИТ» громадянам міста Білої Церкви про те, чим громадське формування «ЩИТ» займається в нашому місті, яка його місія, яка його праця і які його проблеми, яка його робота. Громадське формування «ЩИТ» зареєстровано в місті Біла Церква з 2001 року. За поточний рік, за 2014 рік, громадським формуванням «ЩИТ» разом із міськвідділом міліції загалом проведено понад 35 патрулювань і більше 20 виїздів самостійно без працівників міліції. Чим займалися на цих патрулюваннях громадське формування «ЩИТ»? Починаючи від Майдану, коли розпочалося події, які розвернулися в Києві на Майдані, громадське формування «ЩИТ» практично повністю на протязі всього того часу і до сьогоднішнього дня проводило чергування, патрулювання, виїзди по тим чи іншим заявам на просьбу громадян міста Білої Церкви. Чому? А через те, що знаходилися <clears throat> різні громадяни міста, які багато чого хотіли зробити, будемо казати, необдумані, будемо казати, речі. Це стосується і тим, що було таке бажання підпалити міськвідділ міліції, міську раду, СБУ, прокуратуру. Ну, що сказати, влада в більшості заслуговує того, щоб не тільки спалювати, а в першу чергу притягувати до відповідальності тих осіб, які змусили людей вийти на Майдан, змусили людей повністю приймати ті чи інші, будемо казати, жорсткі міри для того, щоб все-таки щось покращити в своєму житті. Дехто із наших людей необдумано, кажу необдумано, чому? А через те, що можна воювати із Савчуком, можна воювати з Гребенніковим, можна воювати з тим чи іншим, з Даніленком і так далі, і тому подібне, но приміщення в цьому не повинні. І для того, щоб Можна було потім їх поремонтувати після того чи іншого підпалу, на це пішли б абсолютно знову ж таки кошти, які треба було б використовувати із бюджету міста. І тому то й було б абсолютно неправильно, якби ми допустили б подібні, будемо казати, речі. Те, що стосується беззаконня, яке у нас твориться в місті Біла Церква, а це я приведу деякі приклади, ну, кричущі приклади. Ну, в першу чергу, всі ми пройшли і знаємо, що собою представляє партія регіонів в місті Біла Церква, що представляє собою Компартія в місті Біла Церква. Це практично кримінальне угрупування. Зараз у нас біда в місті Біла Церква в тому, що партія регіонів та колишня, що БЮТ, який ми маємо на сьогоднішній день в місті Біла Церква, що Фронт змін, це практично абсолютно одне угрупування, яке має один єдиний дах, який називається міська рада, і в міській раді вони в більшій половині абсолютно вирішують свої власні проблеми, свої власні питання, які в більшій половині абсолютно або дуже мало стосуються людей. Я не буду казати тих побутових, які люди туди приходять, вирішуючи, а загально міські. Ми прекрасно помнимо і знаємо, чим для громади міста верталося питання будівництва сталепрокатного заводу. І ми бачили, як до цього ставилася влада. Ми бачили, що як вона спочатку нібито йшла за тим, що люди, громадяни міста Білої Церкви, є в місті Біла Церква і з ними треба рахуватися. Но тоді щось загадкове відбулося і кудись влада чомусь ділася. І мало хто по сьогоднішній день може дати відповіді на подібні запитання. Також наряду цього року громадське формування «ЩИТ», тоді, коли відбувалися засідання сесій міської ради, коли відбувалися ті чи інші свята, ми також нашим громадським формуванням займалися геть усіми цими питаннями. Також в полі діяльності громадського формування «ЩИТ» є такі питання, які стосуються порушення законів. І цих питань є доволі дуже і дуже багато. Практично це більше 10 статей, якими зараз на сьогоднішній день опікується громадське формування «ЩИТ» для того, щоб в місті було полагоджено ту протиправну, будемо казати, ситуацію, яку ми на сьогоднішній день маємо.
Скільки є у нас зараз на сьогодні, тобто яка чисельність? Чисельність, якщо говорити загалом, це порядка 150 чоловік. Загалом ті, хто мають бажання зараз вступити, грубо до 200 чоловік. Тобто громадське формування «Щит» загалом, якщо говорити так, нараховує порядка 200 своїх членів. Хто це за люди і чим вони займаються? Наряду із тими патрулюваннями, чергуваннями і іншими будемо казати, протизаконними діями як деяких мешканців міста, так і це і наркоманія, це і кражі, це і інші протиправні дії, які творяться в місті Біла Церква. Громадське формування «Щит» також займається з цими людьми і допомагає міському відділу міліції і загалом міській владі полагоджувати ці всі питання у нашому місті. Чи завжди воно відбувається так, як хотілося б? Ні, не завжди так відбувається так, як хотілося б. Чому? А через те, що, не дивлячись на те, що зроблено на протязі цього року стільки роботи, дуже багато роботи, порою дуже і небезпечної роботи, ми на сьогоднішній день в місті не маємо свого приміщення. Ми, тобто міська влада ще не зовсім, якщо сказати, ніяк не допомогла, в принципі, налагодження таких взаємовідносин, які б, в принципі, повинні б були бути. Також є питання, які стосуються не тільки того, що громадське формування «Щит» є і тим, що воно займається громадською безпекою, тобто чергуваннями, патрулюваннями. Наряду із тим, громадське формування «Щит», воно ще має ще додатковий статус – це охорона державного кордону. Так як в місті Біла Церква немає, тобто ми не маємо державного кордону, та із громадського формування «Щит» у зоні АТО воює 15 наших побратимів. І ми, як громадське формування «Щит», збираємо, як і збирали на протязі всього року, спочатку на Майдан, а тепер зараз, коли йде війна в АТО, ми збираємо Велику кількість різного, починаючи від макаронів, кінчаючи патронами, і допомагаємо нашим і батальйонам, ті, які знаходяться в зоні АТО, і так же само 72-й бригаді. Це і фінансова допомога, це і матеріальна допомога, це і моральна допомога. І це займає вкрай дуже, дуже великий проміжок часу, це забирає дуже багато сил. Користуючись нагодою, я б хотів би сказати велике спасибі нашим громадянам міста, це в першу чергу підприємцям із центрального базару, які дуже багато допомогли нам у збиранні коштів, збиранні продуктів, збиранні інших речей, які стосуються зони АТО. Велике вам спасибі. І хай геть усі знають, що є такі люди. Наряду із цим у нас було дуже таке недобре, будемо казати, запитання. Це тим, що член нашого громадського формування «ЩИТ» Портяненко Олександр, будучи військовим 72-ї бригади, будучи командиром роти снайперів, попав в окруження. І вийшовши із окруження, вивівши оттуда своїх 11 підлеглих військових строкової служби, він прийшов сюди до нас назад, і на нього було заведено кримінальну справу за тим, що за знищення, незаконне знищення зброї. Чому? А через те, що виникла така ситуація, що треба було рятувати в першу чергу життя солдат і виходити із тієї ситуації, яка склалася не зовсім добре, так легко кажучи. Чому? Якщо не сказати злочинно. Чому? А через те, що велика кількість наших офіцерів, які ми маємо, що в нашому штабі 72-ї бригади, що загалом в штабі Збройних сил України, це ні для кого не секрет, тим, що є доволі серйозні великі зради. І по тим чи іншим причинам, зараз не можу зупинятися на цьому, але сталося так, що пострадали ці люди, і ми повинні були зробити максимально все для того, щоб полагодити це питання. Було зібрано більше 10 тисяч підписів по місту Біла Церква для того, щоб Прокуратура і суд не сприймав Портяненка Олександра як зрадника, а тим паче злочинця. Чому? А через те, що зараз на сьогоднішній день ще судове засідання не закінчене, і тому ми на сьогоднішній день не можемо сказати, що в цьому питанні поставлена крапка. Олександр Портяненко зараз на сьогоднішній день, чому я затронув таке питання, що громадське формування «ЩИТ» не тільки є організм, який займається тільки громадською безпекою, а ще й займається військовою підготовкою, то прибувши сюди, Олександр Портяненко займається із членами громадського формування «ЩИТ» військовою підготовкою, тобто бойовою підготовкою, і при тому на найвищому такому, будемо казати, військовому рівні. Одне єдине, як недостаток цього всього, можу сказати, що ще багато нам бракує. Бракує місця проведення, бракує тієї налагодженості, яка повинна бути із військовою бригадою. Чому? А через те, що треба для підготовки і полігони, і інші, будемо казати, методи підготовки. Но ми виходимо із питання того, що ми можемо на сьогоднішній день. І зараз, виходячи із цієї ситуації, ми можемо сказати, що десь порядка 50 членів громадського формування «ЩИТ», особливо молодь. Чому? А через те, що громадське формування «ЩИТ» має в своїх лавах десь порядка 20 чоловік, це колишні працівники міліції. Кроме цього, це колишні афганці, ветерани війни в Афганістані. І тому є багато деякий бойовий досвід, який допомагає нам, в принципі, бути на рівні того, що якщо в місту Біла Церква